Всім привіт. Так, у нас гарна погода. Я хочу посборонувати город. Як траву. Бо такі понаривали. Дивіться, що тут понаривали. Такі штучки маленькі, противні. <laughs> Так, видите, тут і там. Трошки сонце засвічує. Зараз підійду. І ще тут один кусочок. Оце все. Там, там більше, там менше. І ще там внизу е, один город. Там взагалі капець. Зараз е, причіпаю борони. То зараз ним порозкладати. То вже можна город один зробити. Але нічого. Порозкладаю зараз. І хочу ще зробити до борони ззаду. Зараз підійду до борони, вам об'ясню. Таку, е, як вам сказати, одну трубу. І ще наварю е, так більш гуще зуби, щоб, бо дивіться, я не знаю, як тут двадцять сантиметрів є десь приблизно. Та є, є, між зубами. Я розумію, що там ті зуби ще, але якщо боронуєш, бурян попадає туди-сюди і тако і минає. Я би хотів зробити перший раз тако, напевне, що я ще буду думати, або так, що десять, чи там що дванадцять, а потім ще, якщо би бурян буде проходити, то ще подоварю по одній арматурі. Не хочу ці зуби шукати, купувати. Арматури кусків наріжу, трубу. Там два дванадцять виходить по рамі. Зараз покажу, як я хочу. Раму я накрив цього року, я думаю, її по така від ржавчини відпуцувати. Так, не зробив зразу, коли варив. От звідти, з того уголка до того уголка я зроблю. Якщо буде все добре, то я ще зроблю на ці що відкидні. Дороблю. Там на завіс якось я придумаю зробити. Якщо мені того треба буде. Перше зроблю до уголка. І тоді буде видно. Так що йду відношу борони, складаю, це розкриваю, заводжу трактор і буду зараз робити.
Так, най трошки трактор погріється. Будемо їхати чіпати. Так, коза є.
Так, пускаємо. Я ще не під'їжджав, бо то буде погано заходити туди. Зараз зачеплю борони. Я думаю, що ще хто дивиться, зараз все подокручую. Поставлю на, на ці карабінчики. Ці вуха, що я поробив е, з цього, з амортизатора. Порізав кольця. Декотре нормально крутиться, декотре клинить, треба це переробити. Зробити такі, так як то скоби, що я тягнув. Шнур той рвав. Не трошки не влазить, треба їх буде розширити. Бо купувати більше вони тут кілька штук, що багато вийде грошей. Так що зачіпається борони. Зачіпаю і борони ззаду. Можна, можна їхати. Зараз подокручую, щоб це не ходило туди-сюди. Так. Так ці вуха не йдуть так, як треба. Не вигинаються, не крутяться верніше. Тому їх треба міняти. А нічого поміняти. Зараз будуть крутитися. Блін. Дай тут кидаєш.
Маєш тобі проблему. Тепер вже повинно защепитися. Так як не закрутиться, то загнеться. Опа. Блін, зачепився. Зараз все повирівнюється. Так. Це теж. Декотрі лиш вуха. Нормально. Це приклинює, ти не можеш защепити, але його небагато. Тут таке саме. А тут хоч трохи пішло. Так. Так, я вже все позащіпав. Буду закручувати. Так, так, так. Кручуємо. Так. Отако. Зараз подивимося. Цю раму опустити треба. Вирівняти. Так, я думаю, що буде. Видно чи ні? Тако буде добре. Їдемо. Перший слід пройшов. Тут трошки криво, але не інакше. На другий разом вже краще. Там вже раз коло пройшов теж. Зараз до по колу.
Трошки притиснув, але нічого, тягне. Треба це розбити так, як треба. Ні, вони ще раз понаривають, але, але нічого. Розіб'ємо треба ще раз. Вже буде менше. Опа! Так, я тут уже скінчив роботу. Трошки повиривав. Я трохи краще тут. А трава така паршива. Не хоче, хіба би зубами був. Але зараз траву всю повируваю, як зубами буду вниз. Ну, повирівнювалося. Там так само повирівнювалося. А їздити багато, щоб було ще краще, то зараз трави не стане, буде та як оранка. То ні, тут то так само добре. Ну, аби краще було таки так, то треба, не знаю. Вручну граблями. <laughs> Буде, буде, дощ піде, все буде рівно. Так. Ідемо, їдемо ще на той другий город. Зараз покажу, як там, яка краса. Тут ми з сусідом шутрували дорогу. Там я казав, що мене не шутрували. І дивіться назад. Ну, є ямки, але нема того, що було близько. Затолочилося. Треба буде ще ті ямки позасипати. Багато нема що тут ближче. Капот мій золотий. Е, і буде тут нормально. Не знаю наскільки, але буде. Приїхав я на другий город. Дивіться, тут так само. <laughs> Та якби насіяв. А з тої сторони нема. Тут більш мокро, там нема. Аж нижче саду є. А тут, ну то видите самі. Так, пусто... Чекайте, пускаю борони. І поїхали <laughs> робити асфальт. Футбольне поле, <laughs> не асфальт. О, яке насіння. <laughs> Само нема. А тут є. І тамо є. Там погано робити. Маленький кусок. Опа. Я думаю, що буде. Розбилось, вони ще і так накидають. Трохи ще мокровато тут. Але нічого, нормально. Там теж розбив коло саду. Так що їду додому, складаю борони і поїхав.
Так, я вже вдома. Доборонував все. Це потім побираю. І буду доробляти ще ту трубу. Зроблю. Ну, такі кріплення, де все задов... Ну, треба дивитися, як задалеко до борона йде. Без заневу було. І зроблю тако, щоб закладалось і піднімалось. Тако. Типа такі якісь, так як завіса, палець там зроблю такий. І буду там фіксуватися, якось придумаю. Так що на сьогодні все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь. Всім добра.